Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. І в сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про пряжу, про її кількість, про залишки і чи варто вести підрахунок пряжі, яку вже зв'язала. І так все у мене почалося з минулого 2025 року. В минулому році я багато купувала пряжі різних виробників. В основному я купляла тільки шкарпеткову пряжу. Я купляла пряжу різних виробників, різні найменування пряжі купувала, різні артикули. Переглядаючи інтернет-магазини, я знаходила пряжу, якою я ще ніколи не в'язала, і тому я купляла по моточку, по два моточка. Були такі серії пряжі, в яких були дуже гарні кольори, і я вирішила купити всі кольори, зв'язати і показувала вам ці ниточки і як в шкарпетках лягає ця пряжа. Ну і у 2025 році я не вела підрахунок пряжі, тому що в мене були відсутні ваги, мені не було на чому зважувати шкарпетки. Я не знала, скільки важить одна пара, скільки важать залишки із одної пари. І тому я вирішила купити ось такі ваги. Ось так вони виглядають. І це буде в цьому 2026 році мій найперший помічник. І так, 30 грудня 2025 року я вирішила зробити ревізію своїх ниточок саме тому, що в мене на 30 грудня 2025 року було ще не розпаковано 3 посилки із шкарпетковою пряжею. І не тільки шкарпеткова, тому що я планую мамі зв'язати ще пуловер і жилет, тому ще купувала пряжу для цих проєктів. І так, почнемо. 30 грудня минулого року я зробила ревізію, і такі в мене залишки. Коробочка номер 1. Тут у мене знаходиться пряжа від торгової марки Ярослав. У мене тут знаходиться 24 моточки таких. Потім пряжа Alize Baby Best, пряжа Nako Special, Superlamp Special, пряжа Alize Superlana Maxi, ось ще моточки Alize Lana Gold Classic. Потім ще в мене моточки Alize Lana Gold 800. У мене їх 4 моточки. І ще пряжа Alize Lana Gold Simli. 5 моточків. Коробочка номер 2. В цій коробочці в мене знаходиться однотонна пряжа. Тут в мене пряжа Alize Artisan. Потім пряжа Alize Comfort Socks, Forza Solid. І ось такі ниточки. Однотонної пряжі малувато. Тому хоч я і говорила, що не буду купувати пряжу, але все-таки прийдеться однотонну пряжу мені докупити. Ну і коробочка номер 3. В цій коробочці у мене пряжа Forza Festival. Потім пряжа Регія знаходиться, пряжа Візель, Пряжа Форза таких кольорів, ось ще Форза секційна. Для кожної коробочки я зробила таку окрему табличку. Ось, наприклад, коробочка з секційною пряжею. Я вказала найменування пряжі, номера цієї пряжі і кількість моточків. Це для секційної пряжі. Також у мене зроблений списочок для однотонної пряжі, де я теж перераховувала назву пряжі, указувала, який колір, назву цього кольору і кількість моточків. І така сама у мене такий самий опис для пряжі, яка знаходиться в самому первому ящичку. Ось у мене шкарпеткова пряжа Ярослав. І далі пряжа, яка знаходиться в цьому ящичку. Крім пряжі, яка знаходиться у мене в коробочках, у мене ще багато залишків від минулих проєктів, тобто від шкарпеток, які я в'язала минулі 3 роки. Їх теж треба вив'язати, пустити ці шкарпетки в роботу. І в цьому 2022 році я вирішила підраховувати кожного місяця витрати пряжі на шкарпетки. Я зробила ось таку табличку, написала, що витрати пряжі в 2026 році буду указувати пряжу, найменування пряжі, метраж в 100 грамах, який виріб я в'яжу і кількість грам в одній парі шкарпеток. І потім буду підраховувати кількість грамів, які я витратила за місяць. І ось перший місяць у мене січень. В січні місяці, тобто в першу неділю з 1 січня по 7 січня, я зв'язала всього лише дві пари шкарпеток. Чому дві? Тому що в цих парах складні візерунки. Перша пара в мене зв'язана японським візерунком із книги Хітомі Шідо, 260 візерунків. Ось так виглядають ці шкарпетки. Так виглядає візерунок по верхній частині.
І зараз ми з вами побачимо, скільки грам в цих шкарпетках. Я дуже рада, що я купила ваги, що можна тепер зважити і самі шкарпетки, і залишки. І так, вага шкарпеток 67 грам і вага залишків 23 грами. Ви скажете, а куди ж ділися ще 10 грам? Я вам поясню. Як ви бачите, ось я зв'язала ці шкарпетки з пряжі Регія. В цій пряжі йдуть нитки стартові. Ось іде жовта стартова нитка по верхній частині моточка. І жовта стартова нитка йде ось всередині мотка. І коли я зважу, при в'язанні ці стартові нитки обрізаються, і коли я зважила ці стартові нитки, вони в мене вийшли вагою 10 грам. Ось такі мої перші шкарпетки, такий результат. Зараз я зважу ще шкарпетки з іншої пряжі. Ось такі шкарпетки, такий ось гарний візерунок. Цей візерунок називається мілка шотландська клітинка. Цей візерунок вперше я побачила на просторах інтернету, а потім побачила цей візерунок в книгі Нори Гоан. І так, зважимо ці шкарпетки. Вага цих шкарпеток 77 грам і вага залишків 24 грами. Шкарпетки з візерунком мілка шотландська клітинка я в'язала із пряжі торгової марки Yarn Art Forza Solid.
Це колір 4637. І на ці шкарпетки я робила шортс. І в коментарях під шортсом було запитання, чи буде майстер-клас саме на ці шкарпетки. Так, я трошки пізніше зроблю майстер-клас на ці шкарпетки, де будуть у відео представлені 4 схеми, і детально я буду розповідати, як в'язати ці шкарпетки і цей візерунок. Що хотіла ще сказати за пряжу і за її підрахунок. Підрахунок пряжі, він якось більш організовує людину, він не дає спонтанно купувати нитки. Тобто я вирішила вже в 2026 році, оскільки в мене пряжі достатньо, може не так багато, як у інших майстринь, але для мене достатньо цієї пряжі, тому що я ж кажу, що в мене 3 посилочки ще не розпаковані, а це теж шкарпеткова пряжа, і її треба вив'язати. Тому пряжу я вирішила в 2006 році не купувати зовсім. Але як це в мене вийде, я не знаю. І так, хочу підвести підсумки, що, як кажуть, пряжі багато не буває. Ну, а треба, як кажуть, свого хом'яка трошки притримувати. Бо він такий хом'ячок-хлопець ненажерливий. Як тільки зайдеш в інтернет-магазин, дивишся на пряжу і обов'язково щось потрібно купити. Воно, може, і не треба, але кольори гарні, пряжа нова, хочеться спробувати, і накидаєш всього в корзину, купуєш, а потім думаєш, господи, от навіщо я купила? У мене і так достатньо пряжі, дай Боже цю вив'язати, щоб її міль не поїла. Ну, я думаю, що я постараюся справитися із собою, своїм хом'яком ненажерливим. На цій оптимістичній ноті хочу завершити своє і так уже довге відео. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, щастя. Будьте щасливі, будьте любимі, і коли будете дзвонити своїм друзям, своїм рідним, щоб ви завжди в телефоні чули рідні голоси, які вам скажуть: ми живі, здорові, з нами все добре. Я з вами не прощаюся, до зустрічі в моїх нових відео. Всім пока!